Ці актуальні, так? Так, вітаю. Добрий день, як справи?
Добре.
Все добре, ну це добре, коли добре. Я рада, що у вас, дітки, все добре, що ви посміхаєтесь. Коли вас бачу, теж посміхаюся від ваших посмішок. Так, ну що, сьогодні позаймаємось, пограємо, будемо мистецтвом займатися, так? Угу.
Так.
Сьогодні у нас компанія хлопців. Може, ще потім дівчатка наші приєднаються, доєднаються, да?
Так.
Угу. Так. Ну що, будемо починати?
Так.
Так.
Настроїлися? Готові? Ну, давайте, щось буду вам цікаву розповідь розказувати. А сьогодні наша розповідь буде про прекрасного метелика.
Я знаю.
Так, діти, ми сьогодні до нас завітав в гості ось такий гарний метелик. І ми з вами потрапили, діти, на галявину. Да? Подивіться і скажіть мені, яка вона, ця галявина?
Яскраво.
Яскрава. А яка пору року, на вашу думку, на цій галявині?
Весна.
Так.
Весна.
А що вам підказує, що весна?
У квітуче.
Квіти.
Так, квітуча вже на деревах, да, що квітнуть а, квіти, що, так, що е, квіти позацвітали, так? Що лужайка, яка, подивіться, галявина, яка, якого кольору галявина?
Зелена.
Зелена, зелена, квіточки які?
Зелено.
Різнокольорові, так, можна сказати, різнобарвна, гарна, весняна, так? У такій галявині, на такій галявині, що хочеться робити на такій галявині, діти?
Бігати.
Бігати, сядати, лежати, да? Подивитися в небо на сонечко, так хочеться. І ось діти до нас сьогодні в гості на цю галявину, зараз подивимось, хто нас завітав. Дивіться, яка гарна квіточка. Хто знає назву цієї квіточки весняної?
Хто знає?
Нарцис.
Нарцис, так, нарцис. А подивіться, хто ж в цій квіточці, дітки, за- живе. Хто тут живе?
Метелик.
Метелик.
Так, це метелик. Да, діти, це метелик. Живе на цій квіточці, да? Метелик, що має крила, як пелюстки, і красиві, і легкі. Всі його спіймати хочуть, але наздогнати його не можуть. Да? Діти, а скажіть, а чи можна ловити метеликів?
Ні.
Ні, не можна так, діти, ловити метеликів, тому, тому що вони дуже ніжні і тендітні, тендітні крильця, да, які можна легко пошкодити. Діти, давайте ми з вами розглянемо уважно метелика і які частини тіла має метелик. Давайте розповімо. Давайте уважно дивіться, що у метелика є голівка, так? А на голівці у метелика є, що є? Вусики, так? Очі. Ще у метелика є грудка і черевце.
А.
Також метелик має руки, має крильця.
Тигр.
Діти, знаєте, метелик – це дуже незвичайна комаха. У кожного метелика є свій неповторний візерунок на крильцях. І, це, і ці самі візерунки допомагають метелику сховатися від хижаків. А де може метелик сховатися від хижаків, діти, як ви гадаєте?
На цвіточку.
Так, на квіточках, а ще де може?
На дерева.
Ну, він більше літає так, більш біля землі.
Трави можно.
В травичці може заховатися?
Трави, трави.
На
Так, в травичці може заховати, на квіточці може заховати, так? І, із-за того, що в нього такі незвичайні, різнобарвні такі крильця, ми не завжди можемо помітити, да, на квіточці е, цього метелика. Тому, дітки, коли будете, на, вже коли буде багато-багато квітів, да, ви захочете їх понюхати, придивитися, то придивляйтеся уважніше, бо там може сидіти хто? Метелик, да, в траві.
на
Так, діти, а скажіть, а які у метелика крильця? Давайте я разом з, <clears throat> з вами будемо називати, які у метелика крильця. Я буду називати, а ви за мною повторюйте. Добре? У метелика крильця тендітні, легкі.
Добре. Метелик. М,
Три.
Ніжні. У метелика крильця яскраві. У метелика крильця гарні. У метелика крильця чарівні, неповторні. А скажіть мені, будь ласка, а що робить метелик? Що він робить? От вам підказують.
Літаю.
Літає, так. А ще що робить? Над квіточкою що він робить? Літає, що?
Знаю.
Круж?
Кушает.
Кружляє, так.
Кружляет воздух. И кушает.
А скажіть, а, а метелик із а, своїми крильцями ма- махає, да, змахує, як будто він що ними робить? Що він як будто ними робить? Що він нагадує вам його <clears throat> крильця? Як будто він що ними танцює, так?
Танцює.
Танцює, якби він м, так гарно танцює, тому що е, він не сильно літає, да, так, м, а так, такий плавний, гарний змах крильцями робить. Да? Але коли до них доторкнутися до його крильців, то можна їх що робити, зробити з тими крильцями, діти? Що можна з ними зробити, якщо взяти в ручки ці крильця? <clears throat> Пошкодити, так? І він більше не зможе літати, так, діти?
Так.
Так, не може, не зможе більше. А ви знаєте, що коли метелик сідає на квіточку, то він п'є нектар квіточки, да? Так він живиться. Діти, а як народжується метелик, ви знаєте? Знаєте, як появляється метелик, з'являється? Ось давайте схема народження метелика. Так. Спочатку мама метелик відкладає яйця, з яєць потім з'являється, дивіться за стрілочками, що з'являється? Лічинка – це гусеничка, так.
Курица.
Потім з гусенички, що гусеничка, що перетворюється? В ляльку, так? В лялечку. І коли вже, так, і вже із лялечки, що можемо ми побачити, яке диво?
Будет.
З'являється,
Метелик.
так, з'являється метелик. А скажіть, хто помітив, а метелики, вони однакові, в них крильця, чи в кожного свій має малюнок, діти?
Різні.
Різні, так, різні. А якого, чи всі вони однакового кольору у них крильця, чи різні, діти?
Різні.
Хто, а хто поспостерігав? Якого, хто пам'ятає, якого кольору крильця бувають у метелика?
Якого криль-, е, кольору?
Рожеві, жовті,
Рожеві, червоні,
блакитні,
блакитні, так, і ще.
блакитні,
Так, блакитні. А ось голівки, е, три, е, лапки і вусики якого кольору у, у нашого метелика, діти?
зелені, чорні.
Чорного, так. І ви, о, в них хоч малюнки бувають різні, діти, але можемо спостерігати, що от чорна фарба теж присутня, так? Це як, е, не, напевне, що <clears throat> коли буде навіть на травичку, щоб було більш схоже, що як із землею, да? Е, кольори. А скажіть, а як ми можемо оберігати цих комашок? Хто знає? Що не можна робити, щоб не завдати їм шкоди?
Не чіпати їх.
Не чіпати їх, молодець, Тимурчик, ні в якому разі не чіпати, не ловити, не зловити, а потім посадити в банку або фляжку.
А не можна.
Так, то може він там що, загинути, да? Якщо десь закритий простір за, забрати цю комашечку, м, вона може що? Загинути, да, дітки? Тому, а скажіть, будь ласка, а метелик відноситься до якої природи? До живої чи неживої?
Живой.
Ось.
Так, до живої, тому що ми подивилися, да, схему, а, як з'являється <clears throat> метелик, то, а, зна-, то відноситься до живої природи. Так? А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в пальчикову гру. Зараз, хвилинку, щось не чути. Хвилинку. Так. Своїми долонями. Щас, хвилиночку. Діти, а зараз пропоную пограти зі своїми долоньками. Складіть ось так долоньки, уявимо, що вони перетворилися на метелика. Сів метелик на квіточку і замріявся про літочко. Один, два, три, ти, метелику, лети. Вже літо йде, красу несе. Давайте ще раз.
Повторимо.
Сів метелик на квіточку і замріявся про літочко. Один, два, три, ти, метелику, лети, вже літо йде, красу несе.
Добре, дітки, ось ми з вами а, завершили. А давайте ви мені нагадаєте, про що ми сьогодні з вами говорили?
Про метелика.
Про метелика. А що ви дізналися про метелика? Який метелик?
Красиві.
Летает.
Гарний, так. А чим, Тимур, він тобі подобається, метелик? Чим подобається?
Разными видами.
Так.
Клірці.
Що має такі гарні крильця, так?
Красиві клірці.
А назвіть мені, будь ласка, а розкажіть мені, будь ласка, будову тіла метелика.
Которые
Ану, нагадайте. З чого складається будова тіла метелика?
Таким.
Що має, що має метелик? Голівку, да?
головка.
Нагадайте. На голівці що у метелика?
Голова и и клива.
Вусики, очі, молодець. А що ще має? Що ще має? Грудку і черевце. А ще має, що він має?
Крылья. Голову.
Крилья, але він ще тримається за, за квітку. Чим тримається? За допомогою
Лапы.
лапок. А що ж метелик вміє робити? Що метелик вміє робити? Лі...
Летать.
Молодець показує, да. Літати вміє. Так, вміє літати. А чим же живиться метелик? Хто мені скаже?
Нектаром.
Молодець, Русланчик, нектаром живиться, так? Нектаром живиться. Ну що, хлопці, молодці. Так, а зараз пропоную вам пограти в рухливу гру. Називається вона «Сонечко і дощик». Так що можете встати зі своїх місць, бути уважними і трошки порухаємось. Давайте?
Так. У нас руки.
Так. Так. Слухайте правила гри. Коли дощик, ми ховаємось, робимо парасольку на, на, на це над собою, да, парасольку. А коли сонечко, ми можемо робити рухи, які вам подобаються. І плескати в долоні, і присідати, і нахилятися. Як вам? Але коли чуєте дощик, що вас дощик не намочив, треба що? Заховатися від нього, створити умовну парасольку. Ну що, починаємо? Один, два, три, початок гри.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ховалися від дощика, заховалися, щоб до нас не
Вийди, вийди, На дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дощик не намочив.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, дітки.
Молодчинки!
Ось ми з вами погралися, відпочили. А зараз, дітки, вам пропоную в нашу майстерню мистецтва перейти. І що ми будемо сьогодні з вами створювати? Ви вже, може, догадалися, якщо у нас тема про метеликів, то сьогодні вам пропоную намалювати за допомогою техніки, за допомогою техніки монотопії намалювати метелика.
Метелика.
А як зараз ми будемо це робити, я вам теж пропоную переглянути відео. Це дуже цікаво і незвичайно. Добре? Так, це дуже просто, Тимур, це дуже просто, і будемо малювати. Так.
Квіти барвисті на полі цвіли, ми роздивитись їх підійшли. Раптом змахнули вони пелюстками і полетіли услід за вітрами. Всі зрозуміли, напевно, вже діти. Були метелики це, а не квіти. Діти, ви, напевно, помітили, що крильця і візерунки на них є дуже подібні, як відбиток в дзеркалі. І сьогодні вам пропоную, діти, я малювати технікою монотопії.
Беремо аркуш паперу, робимо його навпіл і повторюємо.
Крильця можете малювати, діти, ті, які вам подобаються. Так, ще раз я вам включу, щоб вам було <clears throat> зрозуміліше. Так. Потім крильця розфарбовуємо таким кольором, який вам подобається фарба. Не забуваємо, що є на голівці у нашого, нашого метелика є, так? А потім поділимось своїми малюнками. Кого що отрималось, який метелик і хто як бачить того метелика. Так. Можете малю- намалювати на крильцях якийсь, якийсь візерунок, який вам подобається. <clears throat> Коли будете <clears throat> при- а, хорошо розтерти треба долонькою, щоб от, воно отобразило, діти, <clears throat> отпечатався, да? Наш, ша- наш метелик.
Ну, так.
Угу.
Чорний. На коричневий.
Ну що, отримуються у вас метелики? Різнобарвними, так. У мене вже один є.
Ну, проводи, проводи.
Угу. І ось ще такий у мене метелик є.
Ну що, хлопці, дякую вам сьогодні за зустріч, що ви були на занятті. Ми з вами гарно попрацювали, порухались, да? Бажаю вам творчих успіхів, домальовуйте, чекаю на ваші фото. Всім гарного дня, до зустрічі на наступному занятті. Всім до побачення.
До побачення.
До побачення, до побачення.